Цьогоріч День державного прапора в Україні набув особливого значення, адже відзначається в умовах повномасштабного вторгнення. А синьо-жовті кольори стали символами незламності, свободи та сміливості. В Олександрії біля пам'ятника Кобзарю відбувся тематичний мітинг та церемонія підняття державного стягу. Сергій Кузьменко зазначив, що сьогодні синьо-жовтий колір об'єднав весь світ у боротьбі за незалежність та державну цілісність нашої країни.
Українці століттями виборюють свою незалежність. І сьогодні, на жаль, в 21 столітті ми знову вимушені платити високу ціну за нашу свободу і за нашу незалежність. Світла пам'ять всім нашим захисникам, які склали голови в боротьбу за незалежність нашої держави. Слава вам, хто сьогодні на своєму робочому місці працює над тим, щоб Україна була сильна. Слава вам тим, хто дбає про безпеку в нашій країні, в нашому місті. Слава хлопцям, які з зброєю в руках до останнього патрону, до останнього пострілу боронять найдорожче, що у нас є – це свобода і незалежність.
Приєдналась до промови начальниця Олександрійської районної військової адміністрації Ольга Коріненко.
День народження країни, яка на сьогоднішній день окроплена кров'ю, сльозами, горем. Але день народження вільної, незалежної країни, де живуть справжні козаки, які ніколи не ставали на коліна перед горем, перед ворогом і не здавали свою країну. І сьогодні, завдячуючи нам, нашим військовим, завдячуючи спільній дії мирного населення, волонтерів, ми не здамо ворогу нашу державу. Ми не здамо ворогу наше майбутнє. Сьогодні ми відзначаємо і день народження українського прапора. Символ України, під яким наші військові йдуть в бій. Символ, який з собою носять наші діти, наше майбутнє.
Ті, хто будуть розбудовувати вільну, незалежну, цілісну державу.
Під час заходу з нагоди Дня Незалежності та Дня Державного прапора відзначили особовий склад військової частини та силових структур, представників ДСНС, Нацполіції, Служби безпеки України, а також добровольчих формувань та районного центру комплектування та соціальної підтримки. Після присутні поклали квіти до погруддя Великого Кобзаря.